Що відчувається? Щастя, втома чи ще якісь емоції? Який спектр емоцій зараз?
Та усі емоції, усі емоції, і втома, і радість, звичайно, тому що перемогли, е, перемогли, так би мовити, і для себе, і для наших вболівальників, і для країни. Тому важливо було так скинути цей тягар з першої гри, тому що е, не тільки результат на нас е, давив, а й гра, тому що були деякі питання, ми хотіли довести самі собі, що це була якась одна велика помилка.
Чому Санта-Колома забрала так багато сил і як вона от по-футбольному неприємна? Чим?
Е, тому що гарні гравці, я вважаю, вміють грати з м'ячем, вміють розпознавати ситуацію, вміють загострювати. Така неприємна команда і силова, і атлетична, тому деякі е, проблеми в нас, звичайно, були і в першій грі, і по другій грі. Е, якщо так би сумувати вже цих суперників по двом іграм, я кажу, е, загнали в такий легенький кут після першої гри, але добре, що реабілітувалися і пройшли далі.
За цей тиждень команда отримала дуже багато критики. Як ви з нею справлялися?
Та ми вже, мабуть, звикли з цією критикою, ви знаєте, мабуть, це життя футболістів завжди під пресингом, під пресингом і тренерського складу, тому що вони хочуть вижимати максимум з нас, і ми теж є амбіційні люди, тому хочемо і вже звикли до цього.
Вітаємо тебе з першим офіційним голом.
Дякую.
Але ще міг парочку точно забити.
Так, ну, звичайно, звичайно, один міг забити, так, не розпорядився ситуацією, але я гадаю, що далі буде, буде більше.
Скажемо, залишив голи на наступний матч.
Залишив, ну, звичайно, звичайно.
Перша перемога Полісся в Єврокубках, перші здобуті очки для таблиці коефіцієнтів України. І зізнайся чесно, більше емоцій, знаєш, щастя чи втома така, що присутнє всередині?
Ну, я ну, сказав би п'ятдесят на п'ятдесят, але дуже щасливий, що перша перемога Полісся в Єврокубках. Це, ну, дуже важливо, я рахую. І те, що ми вже якісь бали принесли для нашої країни. Тому ми, ну, більше всього за це переживали, тому що це для нас дуже щас ва- зараз важливо. Ось, і потрібно так продовжувати.
Скажи, будь ласка, як ось цей, знаєш, інформаційний галас, який був від першого поєдинку до другого поєдинку, як він впливав на команду?
Знаю, що деякі хлопці дивилися псевдоекспертів там і, і так далі, але я, я, я не слухаю, коли гарні матчі і коли ми погано граємо. Тому я думаю, ну, для мене це краще. Ось, я емоційно урівноважений, тому краще це не слухати. Якби мені, мені було легше.
Чому така складна видалася Санта-Колома?
Ну, чесно кажучи, м, подиви-, подивитися, як вони зіграли першу кваліфікацію з дуже сильним е, суперником. Ось, і я б, я би не сказав, що е, це там якась слабка команда чи, чи, чи ще щось. Дуже, ну, подивитися за ці чотири матчі, вони дуже гарно контролюють м'яч, дуже це впевнено роблять. Е, я думаю, що якщо б у нас е, більше впевненості в своїх силах було, як в них, ось е, це одне, що відрізняє нас. Я думаю, що якості в нас набагато більше, індивідуальні, а от е, впевненість нам по- потрібно добав-, ну, додати ще.
Ось цей гол твій, який ти забив, е, додав якоїсь такої впевненості, що цю гру вже не відпустимо. А як зсередини було? Ну і згадай свій гол, звісно.
<laughs> Та як, е, якраз після першого тайму головний тренер казав, що у нас мало б передач в штрафну, і чому ми тут, туди не робимо? Типу, робіть передачі, і ми будемо запитувати, чому там не знаходяться наші футболісти. Дайте запитати з них. Ось, і я це почув, думаю, краще добіжу, щоб потім з мене не запитували. <laughs> Ось, ну, в принципі, нас е, про це постійно кожен день кажуть, щоб ми в зонах завершення були, і я... Дуже гарна передача, перш за все, була від Олександра, і о, так вийшло, що дійш-, дійшла до мене.
Гол присвятив доньці.
Да, да. Мішель, да, це для Мішель. І для моєї жінки, да.
Дуже вже заскучав за рідними.
Е, ну, звісно, всього один день бачив, вже скільки, більше місяця пройшло, дуже скучаю, але розумію, що зараз дуже важливі матчі і кон-, концентрація тут повна.
Перший офіційний гол в Єврокубках якось відрізняється від голу там в У П Л?
Е, насправді е, трішки не віриться, що вдалося і забити, і, тому що колись це була мрія, а сьогодні ця мрія стала реальністю, тому тільки слава Богу за це. Хочу подякувати нашим болівальникам, які сьогодні були. Ця перемога також для них, в першу чергу, і для нашого українського народу.
Чому така складна була Санта-Колома, як уже за підсумком двох поєдинків?
Насправді дуже якісний футбол показувала. Технічно, технічні гравці тут, гарне виконання, старались грати також у футбол. Можливо, і десь в першій грі ми неправильно оцінювали ситуації певні. Слава Богу, що сьогодні вийшло це краще оцінювати і <clears throat> позитивний є результат.
Ну, взаєморозуміння стає більше з кожним поєдинком.
Звичайно, так. І це теж грає свою роль, тому що багато нового від і тренера, від ідеї, від партнерів по команді. Особисто для мене все нове, тому з кожною грою буде все краще, надіюсь, і вірю в це.
Зіз... Зізнайся чесно, скільки повідомлень отримав?
А я ще отримав тільки від дружини, тільки це з нею спілкувався, то, е, що дуже рада за мене і е, написала, що твоя мрія збулася, тому ось такі смски.
Що написала?
І дякувала також Богові за те, що е, матч вийшов без травм і наша команда перемогла.
Мрія здійснилася, а наступна мрія яка? Футбольна?
Тільки перемоги побільше з Поліссям і тільки вперед.
Руслан Петрович, перша офіційна перемога ваша на чолі Полісся, так? Перша перемога Полісся у Єврокубках і ще бали в таблицю коефіцієнтів.
Так, дуже приємно, дуже приємно, що якраз да, ми молода команда, да, і перший матч в Єврокубках, я думаю, що він вболівальникам запам'ятається надовго. Да, я маю на увазі виграшний матч. Це важливо для наших вболівальників, для наших воїнів, тому що я впевнений, вони в окопах дивились, вболівали за нас, тому ми їм хочемо подякувати за це і хочемо присвятити, да, нашу перемогу.
Ну, перемагати приємно, проходити далі також приємно. Хлопці молодці. Хочу сказати компліменти, да, в адрес суперника. Я, мабуть, потрібно сказати нашим журналістам, що не потрібно звертати увагу на назви або країни. Я, я можу сказати, що це команда, яка вибила, да, з Єврокубків Борат, за який в тому році дійшов одної восьмої фіналу. Тому гра була нелегка, що перший, що другий матч. І десь по якості я згоден, є над чим працювати, але потрібно віддати належне команді господарів. Да, вони, вони нам проблем, мабуть, склали дуже багато.
Наскільки ось цей інформаційний галас, який був спричинений між першим і другим поєдинком, от впливав те, що ви бачили особисто на вас, на команду? Це додавало якоїсь злості, мотивації? Чого додавало?
Ну, перш за все, злості мотивації додавав перший матч. Ми його програли, і нам потрібно в другий матч було вигравати. Ми не звертали увагу те, що там пишуть або що, що кажуть. Я можу сказати, в спорті я все життя і знаю, що таке спорт, тому це тільки, скажімо так, понятно тим людям, які в спорті. Да. Я знаю, що хлопці в першому матчі не, не, вели, не поводили зухвало. Я сказав, що суперник достойний. Суперник достойний, і це дуже добре, це дуже великий плюс, що ми його пройшли. Можу сказати, що навіть суперник це сильний.
За оцей тиждень вам більше доводилося працювати над футбольною складовою, чи все ж таки і ментальною теж?
Так, ну, не тільки над ментальною в першу чергу, тому що дійсно болюче, да, удар, хлопці читають пресу, да, критика приймається, але потрібно було заспокоїти, потрібно було спокійно показати, в яких компонентах, да, ми не змогли, да, протидіяти супернику, тому ми це все спокійно проаналізували і, в принципі, да, я не скажу, що сьогодні було легше, але ми вже розуміли, що чекати від суперника, да, і, скажімо так, довели матч до, до переможного.
У вас була солідна група підтримки, ваші доньки навіть плакати нам намалювали, написали, ви встигли прочитати, що там був за меседж кому?
Так, так, ну, вони завжди підтримують, коли е, десь на виїзді. А сьогодні, в принципі, ми е, поряд, да, де вони е, живуть і ходять в школу, тому мені дуже приємно, що була е, підтримка і у мене також, і у команди. Да, нам дуже приємно, що ми сьогодні мали дуже, досить солідну підтримку на цьому стадіоні. Я думаю, що це також вплинуло на кінцевий результат.
Ну, на фарт приїхали, тому мусять тепер і надалі їздити.
Звичайно, звичайно.
It's getting better now.